Я дуже довго була на лікарняному, півроку. І коли я приходжу, а мені кажуть: "Олена Сергіївна, а той боєць приходив і казав, ви знаєте, а мені допомогло, я ходив і мені допомогло". І навіть оце одне, що простий солдат прийшов і сказав комусь, що йому допомогло, то мені це плюс великий в тому, що той, хто зневірений, він теж прийде і теж допоможе. Допоможе, аби приходив. В бригаді я служу з 23-го року, а працювати цивільним психологом я прийшла в бригаду з 22-го року. У мене була частна практика, власний кабінет, і я займалася власним бізнесом в цьому напрямку. Це мій свідомий вибір. Я розуміла, що мої знання, вони будуть тут не просто в нагоді, вони будуть тут необхідні. У нас дві групи. Група психологічного супроводу та відновлення і група контролю бойового стресу.
Позитивне мислення, воно формує зовсім інший сценарій і зовсім інше сприйняття світу.
В район виконання завдань теж виїжджаємо і там проводимо безпосередньо роботу з людьми, які потребують психологічного супроводу, психологічного відновлення або психологічної корекції. У кожної людини є щось, про що можна поговорити, а є щось, про що можна помовчати. І це важливо. Я працюю з важкими клієнтами, пограничні стани, пропрацювання горя, пропрацювання втрати, синдром вижившого є таке. Ну, був у мене випадок, коли людина була в районі виконання завдань, а тут у нього загинула родина. Ну, в Україні, в мирних містах, скажімо так. Оце такий найважчий випадок, який мені приходилося спостерігати за людиною, наскільки вольова людина. Тому що там він витягує родину, країну, все-все-все, але не себе. А тут уже треба боротися за самого себе. І підтримка, да, зовнішній резерв також необхідний. Ви знаєте, я дуже багато бачила, дуже багато. І отакі люди, вони надихають.